Вітаю! Я Анна Бородіна, дитяча сімейна психологиня. І з вами абетка психологічної допомоги. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу та невід'ємну річ в житті людини, як конфлікти. І те, як конфлікти, щоб конфлікти не переростали і не шкодили життю людини. Що з цим можна робити? Пропоную вам техніку ненасильницького спілкування. Цей метод розроблений Маршалом Розенбергом, і він дійсно допомагає врегулювати міжособистісні конфлікти. Як вона виконується? Вона виконується в чотири кроки. Перше, що вам треба зробити, спостерігати за своїм станом і проаналізувати факт, що щойно сталося. Далі назвати свої почуття по імені, що я відчуваю стосовно того факту, який стався. Далі треба зрозуміти, які саме потреби в цей момент були незадовільнені. І четверте, конкретні пропозиції, що з цим робити. Ну, наприклад, коли ти прогавив сроки виконання проекту, я відчувала злість, тому що для мене важлива співпраця і взаєморозуміння. Я пропоную наступного разу домовлятися про конкретні дедлайни і попереджати мене про якісь зміни. Буду вдячна за це. Дякую. Використовуйте цю техніку в спілкуванні з рідними, близькими колегами, і ваше життя буде сповнене більшого розуміння і меншої кількості конфліктів.